Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер 1.
1160-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як минають поминальні дні та коли обиратимуть нового папу? Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Окупанти захопили село Надіївка в Донецькій області, твердять аналітики Deep State. Це Покровський напрямок, куди ворог зараз знову кидає найбільшу кількість сил. Сюди минулої доби припала майже третина усіх атак окупантів, кажуть у Генштабі. Більш ніж 60 разів ворог намагався прорвати оборону, і ще майже два десятки штурмів українські захисники відбили на Лиманському відтинку фронту. І майже стільки ж на Курщині, де росіяни без упину обстрілюють українські позиції з градів та ракетних систем залпового вогню. На додачу, учора Північна Корея офіційно підтвердила, воює на цій території. Мовляв, бійців направила туди у межах договору про взаємну оборону. А російський генерал Герасимов навіть офіційно оголосив режиму Кім Чен Ина подяку. Тож Україна чекає на реакцію світової спільноти. Усього минулої доби на фронті зафіксували 168 боєзіткнень. Наші захисники знищили 4 танки, 13 бойових броньованих машин і 31 артилерійську систему. Морська піхота далекосяжного застосунку на Покровсько-Мирноградському відтинку фронту. Розрахунки українських градів 38-ї бригади, яка входить до складу 30-го корпусу морської піхоти, нині веде снайперську реактивну війну. Інтенсивність ворожих атак дещо впала, але рашистські гаубиці, самохідки і дрони нікуди не поділися. Тож наші реактивники споряджені чатують у схованках цілодобово і щойно надходить команда, мерщій вирушають на точку атаки. І там побувала знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного. Бійцям 38-ї бригади дуже потрібна станція РЕБ для надійного захисту від повітряних загроз. Під час сюжету на екранах буде QR-код, посилання, тож за можливості обов'язково долучайтеся.
Ну, таке. Ну, часом якось тишина, часом наступає десь більша активність.
То Пилип винятково про власне відчуття оперативної ситуації у смузі відповідальності свого реактивно-далекобійного колективу.
За відчуттями по професії, артилеріст, як 2 роки вже ж працюємо, то
Він командир колісної, а відтак суходольної бойової машини. Та на дверцятах його града шеврон морської піхоти. Ви давно вже воюєте? Скільки ви воюєте?
з 23 лютому.
Оце ви весь час в морській піхоті?
Так.
І весь час ви реактивщик?
Так.
Пилип став реактивником майже одночасно зі створенням 38-ї окремої бригади морської піхоти.
Відтоді підрозділ воював на Донеччині під час українського контрнаступу на Времівському виступі, підтримав вогнем на Херсонщині побратимів морпіхів, що відбивали ворога і утримували плацдарм навколо Кринків на лівому березі Дніпра. Від осені 24-го вони цілодобово і безперервно б'ють московитів поблизу Покровська з Мирноградом.
Було інтенсивно, та. І каби були, і авіаційні удари були, звісно, штурми були, бронетехнікою були, мотоциклами були.
Напевно, найінтенсивніше, каже Срібний, старший офіцер батареї, війна точилась у секторі напередодні Великодня.
Гупали постійно, тобто воно чуло, земля здригалася. Такого наступу ми ще не бачили, мабуть, останні 2 роки.
Тоді, південно-східніше Мирнограда, головні сили ворожої 20-ї мотострілецької дивізії пішли на штурм бронетехнікою, піхотою та кількома зграями мотоциклістів за інтенсивної підтримки артилерії з авіацією.
Вони там сипали, починали з кабів вночі, потім сипали артилерії, артилерія там працювала 4 чи 5 годин, ну, без перестану. Тобто постійно, постійно, постійно насипала, там неможливо було, ну, не вийти, не висунутися, нічого.
Ту атаку, спаливши чимало ворожої броні і знищивши не один десяток московицьких піхотинців, українські воїни відбили. Та війна у секторі не припинилась, хоча її темп, кажуть морпіхи, дещо знизився. Зараз менш інтенсивна.
Зараз менше інтенсивність. Ну.
Натомість робота у реактивників 38-ї нікуди не зникла.
Ви питали, куди ми стріляємо?
Ага.
Получається, гармата, КАМАЗ і БК.
Ого. Вони можуть, якщо є потреба, і цілим пакетом рясно накрити площу у 8-9 гектарів.
О, ложится.
Та нині на Покровсько-Мирноградському відтинку фронту екіпажі БМ-21 38-ї бригади морпіхів стріляють, каже Срібний, більше як снайпери, по кілька ракет на ціль.
Більше у нас на заборону зараз. Іменно артилерія противника. Це гармати, там, міномети, ну, в такому плані, саушки якісь. Оком дивиться панорама, а другим за небо.
Взагалі-то він навідник в екіпажі морпіхівського граду. Та віднедавна дорогою на роботу і на шляху звідти борсук їздить винятково біля пакету з ракетами, у руках міцно тримаючи карабін.
Весь час їжджу на пакеті і за дронами дивлюсь.
На пакеті? О. І що? Попадали чи тільки лякали?
Тільки лякали.
<laughs> Той карабін – засіб захисту непоганий, кажуть морпіхи, але ефективний лише на мінімальній відстані, а ворожих дронів на Покровщині нині літає хоч греблю гати.
Гудить, да?
Ну, вони літають постійно. Зараз більше і зараз більше FPV, вони сюди почали долітати, раніше не долітали. А зараз долітають і долітають туди і далі, виходить.
В тил летять ще більше, да?
Да.
Для надійного захисту і себе, і бойових машин дуже потрібна потужна станція радіоелектронної боротьби. Долучитися і допомогти воїнам зібрати кошти на її придбання – справа, звісно, добровільна, але ж і захищають ці морські піхотинці кожного з нас. І захищають дуже ефективно.
Бачите, ціль, вихід гармати, поруч КАМАЗ вигружають БК.
Угу.
О, красиво.
Тобто це те, що...
Сподіваюся, що там було красиво.
Ні, ну було б класно, звісно, якщо
Да.
Щоб прямо пряме влучання.
сразу два і сразу туди.
З Покровського Мирноградського відтинку фронту на Донеччині Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
У столиці попрощалися із 17-річним Данилом Худею та його батьками Олегом та Вікторією. Минулого четверга їх убили росіяни. Родина мешкала на першому поверсі будинку, в який на Святошину влучила російська балістична ракета. Того ж дня українські рятувальники змогли живою дістати із-під завалів молодшу сестру Данила. Її доправили до лікарні. Друзі хлопця та родини цілий день чекали коло зруйнованого будинку і до останнього сподівалися, що і Данило разом із батьками може вціліти. Втім, по обіді рятувальники дістали із-під завалів їхні тіла. Тато Данило Олег Худя був військовим, воював танкістом із 2022 року, потім був поранений і саме проходив реабілітацію в Києві. Данило навчався в авіаційному коледжі. Сотні небайдужих прийшли, аби попрощатися із сім'єю, похоронили родину на Байковому цвинтарі в столиці. Під час прощання в Києві лунала тривога.
Багато планували, багато мріяли, але, на жаль, так сталося. Я пишаюся тим, що в мене був такий друг, як Данило.
Упокой, Боже, рабів Твоїх і осели їх в раю.
Заборона на відвідування багатьох цвинтарів, інструктажі про те, як розпізнати вибухівку та посилені заходи безпеки. Так, поминальні дні пройшли у регіонах, наближених до зони бойових дій. У Харкові про все нам готова розповісти кореспондентка ТСН Юлія Бойко, у Запоріжжі Кіра Овес, а у Сумах чергує Оксана Солодовник, тож з неї і розпочнемо. Вітаю, Оксано. Розкажи, скільки цвинтарів у вас цьогоріч закриті для відвідування і чи дотримуються люди закликів не збиратися на могилах великими натовпами? Тобі слово.
Вітаю, колеги. Нині у Сумах на кладовищах доволі людно. І це при тому, що ми за 30 кілометрів від кордону з Росією. Від учора і на наступні 2 дні у місті навіть збільшили кількість автобусних рейсів до цвинтарів, щоб всі містяни могли провідати своїх рідних. Ну, якщо раніше на кладовищах збиралося багато людей, довго стояли купками чи сиділи за столиками, то нині надовго не затримуються. Несуть квіти, лишають цукерки, паски та йдуть геть. Багато хто зупиняється біля могил полеглих бійців, щоб віддати їм шану. У багатьох на очах сльози через те, що дуже багато з'явилося синьо-жовтих стягів на могилах, і з кожним роком їх стає все більше і більше. А от за межами Сум не всі змогли провідати своїх родичів. Це стосується саме сіл та містечок, де наразі тривають активні бойові дії або поблизу них.
У Білополі стріляють, ми не можемо туди добратися. Дуже б хотілося, але батьки там лежать.
І дуже багато і друзів, і знайомих лежить тут, на цьому кладовищі, і не тільки тут, і взагалі.
Дуже боляче, проходячи тут по цій алеї. Дуже віримо в перемогу в нашим хлопців. Якби не вони, я навіть не розумію, як би ми з вами всі жили.
Наприкінці минулого тижня обласна адміністрація рекомендувала не відвідувати кладовище поблизу кордону. Мова йде про 20-кілометрову зону. Це Миропілля, Краснопілля, Могриця, Юнаківка, Річки, це ті, що ближче до Сум. І, звичайно, північ області, це Шосткинський район. Це ті села і містечка, які останнім часом росіяни нещадно закидують кабами, завдають численних ударів із артилерії та атакують безпілотниками. Власне, там і досі триває обов'язкова евакуація населення. Ну і насправді через це дуже-дуже багато людей і справді не ризикують туди їхати. Ну і передаю слово Запоріжжю, де моя колега Кіра Овес розповість, чи багато там обмежень.
Вітаю, колеги. Ми зараз поруч із кладовищем. Нині людей тут небагато, а от вихідними тут було незвично людно. Загалом у Запоріжжі та районі близько сотні цвинтарів. Всі вони на поминальні дні відчинені. За правопорядком стежать близько 300 поліцейських. А от у прифронтових громадах, таких як Степногірська, Оріхівська та Гуляйпільська, вся ситуація інша. Рішенням Ради оборони області рух цивільного транспорту туди заборонено. Це пов'язано із нищівними обстрілами тамтешніх сіл та міст.
Вказані обмеження будуть діяти з 0 годин 26 до 0 годин 30 квітня. Тобто в ці дні рух цивільного транспорту буде закрито. Краще виберіть інший якийсь день, це для вас буде безпечніше.
Втім, попри рекомендації правоохоронців, більшість містян, поки нема тривоги, з самого ранку все ж йдуть на цвинтарі.
Ми так швиденько і додому.
Ми не сиділи, ми тільки поклали, прибрали і тікаємо.
Тут не сиділи, не розсиджувались, да. І додому. Ну,
Люди все одно будуть йти, тому що треба пам'ятати про своїх рідних.
Колись моя мама сказала, що люди у цей поминальний день, вони приходять до воріт і чекають, щоб до них хтось прийшов. А я не можу, щоб до мого чоловіка ніхто не прийшов.
Напередодні на кладовище навіть приїхали музики, грали на скрипці та флейті щемливі мелодії, аби підтримати людей, які втратили, зокрема, і через війну близьких. Священики ж закликають людей у поминальні дні утриматись від походів на кладовища. Запевняють, гріха не буде, якщо прийти і помолитися за рідних в інші дні. Адже в умовах, коли росіяни можуть підступно вдарити будь-якої миті, краще поберегти себе та близьких. А от що на Харківщині, давайте дізнаємося в моєї колеги Юлі Бойко.
Колеги, на Харківщині поминальні дні пройшли відносно спокійно, але з посиленими заходами безпеки. Люди приходили на кладовище з квітами, лампадками, але намагалися не збиратися повними родинами, адже все ж таки далися взнаки останні масові обстріли росіян по місту. На вході до кладовищ чергували патрульні, також на кладовищах висіли інформаційні плакати, як розпізнати вибухівку. Також росіяни забагато залишили вибухівки на деокупованих територіях. Скрізь розставили плакати для людей, щоб вони змогли розпізнати цю вибухівку. І саме через мінну небезпеку були закриті більшість кладовищ в регіоні. Зокрема, це 753 кладовища в більш ніж чотирьох сотень населених пунктів. Тільки у Харкові було закрито 3 кладовища та польський меморіал пам'яті жертв тоталітаризму.
Це, по-перше, міське кладовище номер 17. На цій території можна знайти різні уламки, розтяжки або інші незнайомі предмети вибухові. Також у Київському районі закриті кладовища номер 13 і номер 15. Ці кладовища теж потрапляли під обстріли.
У місті було відкрито 14 кладовищ. Перед святами їх гарно прибрали. Зокрема, комунальники розповідають, що вивезли 2700 кубометрів сміття.
Привели до ладу місце поховання військових, зокрема, також наладили водогін для поливу квітів на могилах. І на Алеї Слави, де поховані українські захисники, були відновлені, поставлені нові українські прапори. І що хочу відзначити, комунальники розповідають, що цього року, порівнюючи з минулим або першим роком повномасштабного вторгнення, було на кладовищах набагато більше людей. Це вони кажуть здебільшого через те, що багато людей повернулося до міста. Студія.
Зараз з нами на зв'язку були наші кореспонденти, зокрема із Харкова Юлія Бойко, також із Запоріжжя Кіра Овес, а у Сумах працювала Оксана Солодовник, і вони розповіли, як у їхніх регіонах минають поминальні дні. У майбутній угоді про мінеральні ресурси між Україною та США не буде зараховуватися та допомога Україні, яку Сполучені Штати надавали до підписання угоди. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль після зустрічі з міністром фінансів США Скоттом Бессетом, яка відбувалася під час його візиту до США. Досягнуто домовленостей, що в документі не зараховується допомога, надана до її підписання, написав Шмигаль. Він також нагадав про червоні лінії, які визначила Україна в угоді про надра. Вона має відповідати європейським зобов'язанням, не суперечити Конституції та законодавству, а також має обов'язково пройти ратифікацію в парламенті. У перші тижні свого президентства Дональд Трамп заявляв про те, що хоче отримати від України 500 мільярдів доларів за рахунок ресурсної угоди, бо нібито на цю суму США надали Україні військову та фінансову допомогу за часів президента Байдена. Володимир Зеленський заявив, що насправді сума допомоги вп'ятеро менша. Згодом Трамп став говорити про 300 мільярдів, а нещодавно Вашингтон знизив свою оцінку до 100 мільярдів доларів. Однак Київ категорично відкинув вимогу компенсувати допомогу, адже її було надано як безповоротну, і це створить прецедент. Все вирішиться цього тижня. Так, уже другий тиждень поспіль держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо лякає світ. Якщо на американську мирну пропозицію Росія, Україна та Європа не пристануть, Америка самоусунеться. Після зустрічі Трампа із Зеленським у Ватикані разючі зміни в риториці нової адміністрації Білого дому не сталося. Що каже Трамп про Крим і чого чекає від України? Кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже далі.
Перед самою зустрічю президентів Трампа і Зеленського до них підходить французький колега Макрон. Коротке рукостискання, пара слів і він іде. Але цього разом із третім стільцем, який невдовзі прибрали, достатньо, щоб британський таблоїд «Сан» читав по губах Трампа: «Ти тут не потрібен, зроби мені послугу, залиш нас самих». Єлисейський палац спростовує цю статтю.
Я думаю, зустріч пройшла добре.
I think the meeting went well.
Побачимо, що станеться у найближчі дні.
We'll see what happens over the next few days. We'll
Ви довіряєте Путіну?
За 2 тижні розкажу.
Що має статися за 2 тижні? Зеленський пише, можливо, історичні рішення, але не деталізує.
Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе.
Але Трамп повертається додому і продовжує натякати на готовність визнати Крим російським, а заразом зняти з росіян частину пов'язаних із його анексією санкцій.
Crimea was given away by Barack Hussein Obama and by Biden.
Крим ще Барак Хусейн Обама віддав, і Байден. Це 11 чи 12 років тому було.
That's 11 or 12 years ago. That's a long time ago. I don't know how you could bring up Crimea because that's been a long time.
Це давно було. Не знаю, чому ви досі згадуєте про Крим. Це давно було. Ніхто не згадував про нього 12 років, а тепер знову згадують.
Nobody brought it up for 12 years, and now they bring it up now.
То я сказав йому, може йти і до Обами, і питати, навіщо вони його віддали.
So I told them, you can maybe go back to Obama, ask him why they gave it up.
Вони його без жодного пострілу віддали, до речі.
They gave it up without a shot being fired, by the way.
Цей самий Дональд Трамп кілька днів тому дорікав Україні, що вона вступила у війну з Росією, хоча розуміла, що має куди менше зброї. Зброї для повернення Криму щодо поїздки до Ватикану, казав Зеленський, Україна досі має недостатньо, але ж є інші механізми.
Я погоджуюсь з президентом Трампом, що у України немає достатньо зброї, щоб зброєю повернути контроль над півостровом Крим. Але у нас є можливості санкційні, у світу є можливості іншого економічного тиску, дипломатичного тиску, щоб говорити це, обговорювати територіальне питання, але тільки після повного безумовного припинення вогню.
Його позицію Трамп трактує однозначно.
Is Zelensky ready to give up Crimea?
Зеленський готовий віддати Крим, як ви думаєте, пане президенте?
Do you think, Mr. President? Oh, I think so, yeah.
Думаю, так.
Look,
Американський держсекретар Марко Рубіо після цієї зустрічі заявляє, протягом наступного тижня Сполучені Штати визначаться, чи варто продовжувати участь у посередництві. Виходом з переговорів Америка почала погрожувати одразу після зустрічі у Парижі, коли перед Україною і європейськими союзниками вперше з'явилася чернетка мирного плану Трампа і чомусь не дістала позитивної реакції. До Лондона на наступні переговори Рубіо в останню мить їхати просто відмовився. А от Віткофф, спецпредставник Трампа, до Путіна вчетверте з'їздив, що не завадило Росії в ніч проти 24 квітня завдати Києву чергового масованого ракетного удару.
I was very disappointed that missiles were flying by Russia, that missiles were
Я дуже розчарований, що Росія випустила ракети. Дуже розчарований.
Уже після зустрічі американського президента з українським у Ватикані Росія і Північна Корея вперше офіційно визнають: північнокорейські солдати воюють за росіян з українцями. Держдепартамент Сполучених Штатів висловлює з цього приводу занепокоєння. Навіть Південна Корея, яка, на відміну від Сполучених Штатів, ніколи не називала себе стратегічним партнером України, реагує різкіше.
Правду неможливо приховати. Жертвувати молоддю заради виживання режиму – це аморально та не по-людськи. Уряд закликає до негайного виведення північнокорейських військ і зазначає, якщо військова співпраця між Північною Кореєю і Росією продовжиться, ми не спостерігатимемо за цим, а рішуче відповімо в координації з міжнародною спільнотою.
Звісно ж, у Трампа запитали про сварку із Зеленським у Білому домі, безпрецедентну для овального кабінету різку розмову на камери, після якої Сполучені Штати на півтора тижні заблокували Україні всю допомогу. Шантаж зупинкою військової допомоги Україні для Трампа не новина. Ще за президентства Байдена восени 2023-го Конгрес на вимогу Трампа відмовився ухвалювати бюджет. Ці передвиборчі ігри на 4 місяці зупинили американську допомогу. А ще раніше, за першої каденції Трампа, саме звинувачення в шантажі України і Зеленського зупинкою допомоги призвели до тривалого скандального процесу імпічмента Трампа, якого тоді врятувала лише республіканська більшість у Сенаті.
У нас сталася невеличка суперечка, бо я не погодився із тим, що він сказав.
We had a little dispute because I disagreed with something he said, and the cameras were rolling, and that was okay with me.
І камери знімали, і для мене це було нормально.
But we had a dispute, but
Але справді, була суперечка. Але дивіться, він перебуває у складній ситуації, у дуже складній ситуації.
look, he's in a tough situation, very tough situation.
Він бореться з набагато потужнішою силою, набагато потужнішою.
He's fighting a much bigger force, much bigger.
Найгірше те, коментує поведінку американського президента лідер демократичної меншості в Сенаті Чак Шумер, що це ознака слабкості Сполучених Штатів. Це сигнал для всіх диктаторів у Китаї, Північній Кореї та Ірані. А німецький міністр оборони Пісторіус уже після переговорів у Ватикані каже прямо: американський план – це капітуляція України. Але капітулювати Україна може і без допомоги Сполучених Штатів. Яна Слісарчук, Павло Садовников, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Дата початку конклаву може стати відома уже завтра. У Ватикані сьогодні останній день жалоби за папою Франциском. Понтифік помер минулого понеділка. Поховали його 26 квітня. Біля храму Санта-Марія Маджоре, де спочиватиме понтифік, нині працює кореспондентка ТСН Нелі Ковальська. І можемо поспілкуватися наживо. Вітаю, Нелі. Тож розкажи, як минає жалоба за папою, взагалі, що ти бачиш, що ти знаєш взагалі про те, що відбуватиметься, які плани будуть з приводу конклаву?
Соломія, привіт. Ну, зараз ми дійсно перебуваємо біля базиліки Санта-Марія Маджоре, яка від сьогодні вже відкрита для відвідувачів. Я нагадаю, саме тут минулої суботи був похований папа Франциск, і у ці дні, у жалобні дні вона була закрита. Сьогодні останній день жалоби, її відкрили, аби люди могли попрощатися з понтифіком. І, ви знаєте, це прощання Проходить дуже по-різному. Хтось тут на цій площі просто стоїть і молиться. Ми бачили таку досить велику компанію монахинь, які доволі веселі пісні співали. І от щойно ми бачимо цілу велику групу українців, яка насправді друга за 3 дні роботи на конклаві група українців, яку ми бачимо. Слава Україні, друзі! Героям слава!
Героям слава!
Ви приїхали спеціально на поховання, чи у вас якісь інші плани тут в місті?
Так сталося, що ми їхали на канонізацію Карла Акутіса, святого католицької церкви, молодого, святого в кросівках. Але Господь покерував по-іншому, і ми потрапили на похорон папи Франциска.
Підете зараз до місця його поховання?
Щойно були, помолилися біля гробу папи.
Вразив вид могили. Вона дуже аскетична. Я зараз прошу наших режисерів показати відео. На ній хрест, який папа носив за життя. Він такий там пастир і отара овець. Мене, наприклад, це дуже вразило. Вам як?
Вразило. Вразило.
Надзвичайно просто і скромно.
Особливо його черевики вразили. В тих, яких він ходив, і в тих запилених стареньких черевиках.
Дякую вам дуже, друзі.
До зустрічі, героям слава!
Ну, така тут атмосфера. Хочу сказати, що папу римського тут згадують з таким світлим сумом. Ось планувала вам показати, бачите, напис, розтяжка така просто на сусідній будівлі. Дякуємо, Франциско. І, в принципі, весь Рим наповнений подяками на бігбордах, на стінах будинків. Вчора ввечері тут у ще закритій базиліці помолилися за упокій папи кардинали. І вже завтра ця от режим тиші, який нині тут існує, буде припинено. І ми очікуємо, що вже завтра буде з'являтися інформація щодо дати конклаву і щодо того, як саме він буде проводитися. Ну, обіцяємо тримати в курсі. Солю.
Дякую, Нелі, за подробиці. Кореспондентка ТСН Нелі Ковальська була зараз з нами наживо, і вона зараз знаходиться біля храму Санта Марія Маджоре, де, власне, спочиватиме понтифік, і розповіла про те, як відбувається жалоба і прощання з папою римським.